Зараз весь цей процес завдяки такому рішенню буде призупинено. Тому що набагато вигідніше взяти старе російське, трошки перезняти дві сценки і будуть платити ті самі кошти, але не в український бюджет, не українським акторам і виробникам, а в російський бюджет. І ці десятки, сотні мільйонів доларів підуть знову в Росію.
Ні, Олександре, не, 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 не робіть жахалок для цього.
А как это нет?
Господа, давайте послушаем вторую сторону. Ну, Госкино нам что-то скажет вразумительное.
Ну, не дають. Я, я хочу сказати, що ми точно так само налаштовані на те, щоб виробляти українське кіно, українські серіали. І, скажімо, щоб не було оцих от в нас вовків в овечих шкурах, які, значить, залазять. І, до речі, в нас є прикрі випадки з багатьох дуже каналів, коли намагаються, скажімо, обрізати прикінцеві титри з роком виробництва і видати цей серіал за роки попередні. Тобто ми стикаємося з цим весь час. І тому, якщо, скажімо, в цьому випадку, я не знаю, треба повернутися до цього діла і розібратися, значить, за формальними ознаками, так як ви кажете.